Учасники фестивалю вийшли під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Колос», яке завжди пропагувало спорт у сільській місцевості. А футбол є пріоритетним і улюбленим серед юнаків та дівчат. Такі фестивалі, на думку організаторів, мають особливе значення для молоді.
Надзвичайно важливо привчати молодь до здорового способу життя, до занять фізичної культури спортом. Ну а футбол, так як найбільш масовий вид спорту, який люблять діти. Сьогодні ми маємо досягнення. Тільки протягом останнього місяцю дві наші команди дитячі вийшли в фінальні частини змагань на приз клубу «Шкіряний м'яч». Це нас дуже тішить, тому що, на жаль, ми маємо великі проблеми сьогодні з розвитком взагалі спорту в нашій області, особливо в сільській місцевості.
Як юнаки, так і дівчата проводили матчі на декількох полях Житомира та району. Завжди фаворити фестивалю учні Селянщинського спортивного ліцею, що в Черняхівському районі, які на всеукраїнському рівні виборюють призові місця. А що головне в команді, на твою думку?
Ну, головне, щоб була команда дружня, не сваритися, щоб ми були всі один за одного, ну, спокійно все.
З Черняхівського району бере участь одинадцять команд. Спочатку ми провели змагання в загальноосвітніх навчальних закладах, потім районні змагання в залі спартакіади школярів Черняхівського району. Ну і, зрозуміло, кращі наші команди взяли участь в зональних змаганнях «Даруймо радість дітям» і сьогодні представлені ось на фінальній частині.
Сприяє розвитку футболу серед сільської молоді і обласна федерація цього улюбленого виду спорту.
Вот эти ребята, которые сегодня будут оттачивать свое мастерство в этих соревнованиях, в ближайшее время мы будем приглашать их в наши клубы футбольные для участия в чемпионате области. Больше того, я вам скажу, многие из этих ребят будут также участвовать в профессиональных футбольных клубах Украины и высшей лиги.
Переможці змагань візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі «Даруймо радість дітям».